З квітами та подарунками до чернігівських ветеранів в День захисника вітчизни приїхав народний обранець Валерій Дубіль. Вже кілька років поспіль опікується Чернігівщиною. Традиційний чоловічий день він святкує з чернігівськими ветеранами. День захисника вітчизни для нього велике свято, адже сам народний обранець виріс в військовому містечку.
Я сам виріс в сім'ї військовослужбовця, виріс в військовому містечку 12, це воно знаходиться в місті Прилуки. І тому завжди традиційно, так як у мене батько військовослужбовець, то для нас це свято завжди було святом, День захисника вітчизни. Хотілося побажати всім мирного неба, щоб у нас був не тільки мир в нашій державі, а щоб мир був в усьому світі. Я думаю, що це саме головне для кожного громадянина нашої держави.
Для ветеранів 23 лютого так і залишається днем радянської армії. Бойові подвиги, воєнні роки про все згадують, перегортуючи фотокартки. Народному обранцю вони розповіли про свої досягнення та проблеми. Старенькі кажуть, найголовніше, аби влада приділяла їм більше уваги. Такому гостю захисники дуже зраділи.
Праздник всегда был большой. Всегда для таких, как я, для всех ветеранов, для всех людей.
Рад, во-первых, что остался жив. <laughs> 2 года не вылезая с передовой, со 2 мая 43 года до конца войны. Прошел, все прошел. А мы, курсанты, закончили летчика, полная программа, летать не на чем. Нас держали, держали, там все, мы начали чуть ли не восставать. На фронт нас, на фронт сколько можно. Патриотизм был в то время железный. И так я 2 мая 43 года оказался в пехоте.
День захисника вітчизни в Україні святкують з 1999 року. Народний депутат Валерій Дубіль каже, що допомагатиме ветеранам війни і надалі та сприятиме вирішенню нагальних проблем.